Тут є ось такі утеплені лосини, дуже гарний молочний колір. Гарний костюмчик, якщо кудись їхати там, де багато снігу. Я понабирала кучу всього. Це типу новорічні сукні. Дуже гарна якість. Я тут просто прямокутник. Класна ось така сумочка за триста сорок дев'ять гривень по знижці. Ліжко вже встановили. Там імбірного тіста чи якого. Всім привіт! У мене є десь дві години до того моменту, як приїде ліжко. Його нарешті до нас привезуть, встановлять. Все вам покажу, але цей час я хочу витратити на зняття шопінг-влогу. Поїдемо у Т Р Ц Sky Mall, як завжди, і буду там знімати, буду шукати щось о, гарне. Все вам покажу, поїхали. Я зараз йду у OYSO, бо мені TikTok порекомендував відео дівчинки, яка казала, що у OYSO дуже гарні боді утеплені, якісні. Хочу подивитись. Тут є ось такі утеплені лосини, дуже гарний молочний колір. І є ще такий чорний. Вони дві тисячі, але дуже приємні на дотик. Ось таке хутро, добре тягнуться, прям під якісь такі аутфіти з шубками. Дуже клас. Такі приємні прям на дотик. І є така кофтинка до ось цих лосин, ось така, тут щось нитки стирчать, але така облягаюча, не впевнена, що я б брала костюмчиком. Якщо кудись відпочивати, то, звичайно, можна кофтинку теж брати. Брала б лосини, носила там з шубками, з чимось таким. У мене а, молочних, до речі, немає. Ось ще одні лосини, ось такі до мінус п'яти, у них вже ось такий фліс, дуже теж приємні на дотик. І вони є високим поясом, дві тисячі. І є ось з таким більш вузеньким. А є взагалі з такої ж тканини такий кльош, теж з високим поясом. Ну і тут є взагалі лижні костюми. Ось такий комбінезончик, а є просто ось такі штанці дуже утеплені. Утеплені, і тут спеціально, щоб сніг не потрапляв. Знайшла такий боді, білий, молочний, є ще чорний, він з таким, типу, чесиком, флісом. Дуже гарна якість, наче не просвічує, тисяча шістсот, але той був застібкою, мені той, в принципі, більше подобався. Є ось такий чорний, ось такий, ось такий чорний, утеплені, дуже гарні. Це, до речі, просто лонгслів. Це може бути зручніше. Ні, а це не така сама тканина, але теж дуже приємна. Такий лонг з пальчиком, він теж утеплений. Тут є блискавка, але ось така, не боді, тисяча шістсот коштує. Хоча, може, це і зручніше, ніж боді. Прикольно. Боді був, в принципі, такий самий. Не пам'ятаю щодо пальчика, але, ну, як боді йшов.
Міряю лонг. Це Елька у чорному кольорі, не було іншого розміру. Елька мені завелика, це видно одразу. Але так, зручний. Пальчики ось такі, можна його спустити. Буде ось так. Зручна застібка. Щільненький, тепленький, можна під светрики, чи якщо на Різдво, на якийсь там ярмарок, ви кудись на ялинку підете, так, не можу однією рукою розстібнути, то можна під светрик надягнути, і вам буде прям дуже тепло. І ось так у розстібнутому вигляді, причому тут все зроблено класно, знаєте, щоб ця штука не відтопирювалась. Буває таке, що ви коли розстібаєте, у вас тут щось стирчить, тут нічого такого немає, все виглядає гарно. Молочний вже мій розмір М, сів так, як треба. S вже не потрібна, М підійшла. В принципі, не скажу, що прям дуже світить, але ну, якийсь топ, якусь білизну надягати треба, бо ну, трошечки-трошечки просвічує, тому, я думаю, все ж таки треба <laughs> щось від нього надягати. Дуже класна тканина така. Білий колір. Точніше, не білий, він такий якийсь молочний. Тут таке жахливе освітлення, чесно кажучи, прям дуже жахливе. Колір нормально не передає, якісь пересвіти такі. І розстібнутий варіант. Це у якісь хатинки, знаєте, засніжені їхати, і е, якщо ви знаходитесь, ну, всередині хатинки, можна просто без светрику надягти ось такий класний звабливий лонг, чи його потім надягти під е, щось, як термобілизну, в принципі, чого б ні. Так, тут до мінус восьми градусів е, при активному русі, я так зрозуміла. Ну, до мінус восьми він гріє. Але, звичайно, якщо ви зверху щось не натягнете, то е, буде взагалі класно. Е, у L був чорний лонг, і у М це вже мій розмір, був е, молочний. Вони коштують тисяча шістсот гривень. Так, і тут показую Active. Е, від дванадцяти градусів тепла до мінус восьми градусів. Тут якась формула, що тканина дихає, тобто вона парити не буде. Можете все поставити на стоп і почитати. Тобто тканина класна. Причому класна як ось ця верхня, вона така гладенька, прям дуже м'яка, так і всередині дуже мені подобається. Прям супер. Як вам такий костюмчик? Дуже гарний колір, той, що я показувала Із залу, так, мені хтось дзвонив. Так, розповідаю далі. Гарний костюмчик, якщо кудись їхати там, де багато снігу, чи просто ходити по місту, чи, знаєте, мамочки із дітьми, коли гуляють, буває холодно, якщо ходити і гуляти прям там чи довго, чи повільно, то можна надягати ось такий костюмчик, зверху якусь там вже куртку і так далі. І буде прям тепленько. Є, до речі, ось такий варіант штанів, теж з високою посадкою, з високим поясом. Вони просто прямі, вони не кльош, вони прямі. Тобто не лосини, дуже добре все тягнеться. На мені М-ка, мені чудово підійшла. Ось така кофтинка. Тут є кишеньки, все на блискавці, гарний капюшон великий. Довжина класна. Взагалі ці лосини прям і штани, чи не знаю, як їх назвати, вони прям ідеально сіли по довжині, по нозі, по обляганню, пояс навіть ніде не відходить, все прям чудово. Але зараз я помірюю ще лосинки ось такі, саме як лосини, але тут нема розміру, тут тільки еска. Я не знаю, які би я брала, мабуть, якби я їхала кудись у гори, не знаю, я ніколи, чесно кажучи, в житті не їздила у гори, не каталась на лижах, не вмію це. Але якби я туди їхала, мабуть, я б взяла собі штанцями. Ну, якось, може, так і ходила там десь у будинку всередині. Але по місту я би, мабуть, взяла лосини. Тому що, як правило, такі речі, облягаючі, я ношу із високими чоботами. І лосини сюди б, ну, у рамках міста вписалися би краще. Так, тут значиться, що від плюс чотирнадцяти до мінус семи, коли ви активні. Так, дихаюча тканина. Розмір М дві чотириста, дві чотириста, дві триста, дві триста. Так, і ось такі вони всередині. Прям дуже такі пухнасті. Ось ви бачите цю щільність. Дуже класні, прям рекомендую. Тут ось що написано. А ще може бути ось такий аутфіт. Так, ну, облягає прям дуже сильно, але це еска. Мені М-ка потрібна однозначно, щоб і трошечки довші були. До речі, із клогі ось так виглядають, але шкарпетки я б змінила. І додала ще ось таку жилетку із барашку. Тут просто ось така стічка у неї. Теж дуже зручно. Є кишеньки, можна ось так ходити. Я б сюди ще додала якісь високі чоботи, чи moon boots, чи угі, щось таке.
Лосинки гарні, я б їх поєднувала, ну, у своєму розмірі, я б їх поєднувала з високими чоботами. У мене, у мене є яка, якраз бежеві від Нюшана, сюди би підійшли. А якщо б якісь ще молочні, <laughs> яких у мене немає, то взагалі було б ідеально. Можна високі чоботи, а можна, знаєте, такі грубі чоботи на шнурівці, вони йдуть, як правило, ось такі десь. І якщо білого кольору, прям буде топ, ідеально. Якийсь там светрик чи худі, щось таке надягати. Зверху, якщо шубка, яка зараз є трендом, то буде взагалі топ. Лосини виглядають ось, ось так на мені. Я б не сказала, що вони якісь, е, ну як сказати, тут посадка висока, я, я маю на увазі. Тобто вони в мене не ось тут, а вони в мене, в принципі, на талії, навіть еска, але все ж таки мені потрібна емка. Гарно все тримає. Я прям задоволена. І ось так позаду. Наче не просвічує. Я наскільки, наскільки бачу, наче нічого не світить. Хоча чорну білизну я б сюди <laughs> не ризикнула надягати. Але лосини прям дуже класні. Мене постійно питають, де купувати лосини з хутром. Я свої колись купувала у інстаграм-магазині, але ось вам прям дуже класний варіант. Мені здається, вони більш ем, практичніші і більш якісні, ніж мої. Бо на мої все чіпляє. Вони теж такі пухкі, вони з хутром, я ними задоволена, але на них все чіпляється. Е, тому я постійно їх ось так маю чистити, е, ну, не можу якусь там шубку надягти е, з цими лосинами, а з цими можна, бо тут нічого не буде чіплятися, тут така гладенька структура. Знову вимкнуло світло. Так, показую, що я мірила тут еска у цих лосинах сорок євро, не знаю скільки, це дихаюча, так, дихаюча тканина. Кофтинка у мене що тут було? М-ка дві триста. І ось ця безрукавка. Не знаю тепер де ходити, бо світла, я так зрозуміла, ніде не буде. Елька тисяча вісімсот. Лосини, блін, я би поміряла М-ку. Може, дійсно, я б собі їх взяла. Але М-ки, на жаль, немає. Ну, знову ніде немає світла. Просто десь хвилин через сорок, ну, має вже приїхати майстер. О, наша музика заграла. Хоча він мені ще не дзвонив, має подзвонити якраз таки за хвилин сорок а, з доставкою ліжка. Тому я не впевнена, що я поки буду чекати, ну, потім встигну зняти для вас влог. Ну, познімаю, як ліжко буду встановлювати. Я сподіваюся, це теж буде вам цікаво. Ну, тут наче щось працює, хоча тут такі магазини. Є світло у H and M.
Я понабирала кучу всього. Це типу новорічні сукні. Більш такого тут чогось цікавенького не бачу. Щось, е, ще цей відділ подивимось. Але мені якраз примірка ось таких суконь потрібна і для Reels про свій день народження. Буде у Інстаграм. Я знову вас туди переводжу. Але там дійсно той контент, якого немає тут. Так, що тут можна взяти? Перша сукня. Ну, воно дуже сильно блищить, вам все видно. Але воно якась, ну, може, не на мене. Тут я не знаю, що з цим рукавом.
Прохання другого касира чи вільного консультанта підійти на касу.
Він і не довгий, і не три чверті, причому у нього тут йде кльош. Дивна довжина, можливо, це на мій зріст сто сімдесят два сантиметри, не знаю. Тут такий прямий, може, пасок щось врятує. Не знаю. Ну так, непогано, але треба під зріст підбирати, плюс, можливо, використати пасок. Бо зараз щось таке безформене, знаєте, і якщо б хоча б рукав був довгий, воно б виглядало так, по-іншому. А зараз підстрелене просто. <laughs> Хоча так дуже прям блискуче, не колються паєтки, нормально. Ця сукня ес ка тисяча шістсот сорок дев'ять була. Тут на підкладці вона йде. І ось ще одна сукня. На мені М-ка, S мені не підійде, бо тут ні, немає ніякої застібки, і S я просто не протяг-, протягну, не надягну, е, через голову. І по стегнам вона мені нормальна. S буде замала, подивіться на попі, вже натягує. Але я тут просто прямокутник. Ви бачите це? Ну, ось. Тут, я не знаю, скільки сантиметрів десять у талії мені. Ну, просто прямокутник. Бархатна, так, дизайн прикольний. Тут плечики такі, але нема ніякого по талії вигину, і вона взагалі не виглядає гарно. Вона виглядає прямокутником. Ну, можливо, треба було якось натягнути еску, але ну, як потім її знімати? Сукня М-ка вісімсот сорок дев'ять гривень була. Ось новий варіант. Так, на взуття не дивимося, його немає. Е, так, прикольний топ. Але тут нема теж ніякої застібки, H and M щось не полюбляє ці застібки. І його не дуже зручно одягати, е, надягати, особливо тим, у кого є груди. Е, ну, тому що оці, ем, паєтки якось царапають шкіру, коли ви його надягаєте. Але тут мені сіло нормально по грудях, по цій частині. А ось тут, ну ви бачите, тобто він, я так зрозуміла, і не має тут прилягати, облягати, але те, що він стрічить, Ну, якось так. Так, спідничка. На спідничці паєтки набагато дрібніші, ніж на топі, але розмір не мій, там не було е, меншого. Це наша М-ка, дуже класно блищить. Е, трошечки колиться там, де нема вже підкладки. Але <laughs> якщо стоїте, <laughs> то, то, то не буде колотись. В принципі, можна ось такий комплект і скласти, просто спідничку підібрати свого розміру, вона тоді піде на талію ось так наверх. Але тоді топ прикриє талію. Якось так. Чи топ надягати реально з чимось на низькій посадці. Він ще тут якось топорщиться, чи збивається ця підкладка, чи може просто інше треба поміряти. Тут є багато кольорів цих топів. Можна просто з джинсами їх надягати. Чи якоюсь спідничкою не блискучою, просто звичайною. Спідничка М-ка, е, так, тисяча двісті сорок дев'ять гривень, мені однозначно S-ка потрібна. Так, у мене нова спідничка, коротесенька вже. І тут такі самі, ем, така сама тканина, матеріал і паєтки, як у спіднички. Тобто можна знайти такий чорний, я просто не бачила чорного, і зробити собі прям таким костюмом, комплектом. Чи ось так якось і залишити. Дуже сильно блищить, особливо чорний. Молочний, ну взагалі світлі відтінки завжди не так блищать, як чорний чи темні. Тому прям подивіться, навіть особливо так експозицію не занизувала, не знижувала, дуже сильно блищить. Класно. Я б, може, спідничку ось так окремо брала і просто, можливо, поєднувала її з чимось іншим, з якимось там своїм топом, чи з топом, який ось так йде, щоб була видна талія, і зверху якийсь жакет, ем, чи оверсайзний такий довгенький, чи коротенький такий по фігурі. Коротше, щось таке надягла би. Просто тут цей топ через довжину і те, що він тут якось збивається, стерчить, він... Ай, а тут, <laughs> там, тут стерчить, а тут збирається. Він якось трошечки псує. А, чи може якось його так підгорнути, хоча це буде видно. Ну, ви бачите, він робить об'єм на талії. Там, де має бути <laughs> талія, він там робить об'єм. Ну, тобто жіночний гарний аутфіт він перетворює у не дуже гарний через те, що краде в мене талію. <laughs> Тому якось так. А вище я його вже не натягну. Він сидить там же, там, де має сидіти. Але спідничка класна. Це на мені еска, вона тягнеться. Тут нарешті є блискавка. Все зручно, не підстрибує, тому спідничку, дівчата, беремо. Можна її, знаєте, є ж, є ж тренд на паєтки, можна її поєднувати із якимось светром навіть. Надягаєте светрик, навіть ось так, такої довжини можна, можна вкорочений светрик і цю спідничку. І все. І якісь високі чоботи чи ботфорти навіть, і буде супер лук.
Навіть не для святкування Нового року, просто для якогось святкування чи просто кудись вийти. Бо ми зараз паєтки, особливо н-, нижню частину, тобто брюки чи спіднички, можемо носити і так. Спідничка тисяча гривень, тридцять шостий розмір. І ось цей топ ес ка чотириста двадцять дев'ять гривень. Прям дуже демократична ціна. Так, все, я погнала, е, приймати ліжко. Ще тут є дуже класна ось така сумочка за триста сорок дев'ять гривень по знижці, дуже сильно блищить. Я вже думала нести її на касу, але потім подумала, що вона не прям зовсім підходить мені під там один аутфіт. Я подивлюсь, якщо я не зберу, ну, під рілс мій для дня ро-, народження, якщо я не зберу, е, з іншою якоюсь сумкою аутфіт, то вже приїду її візьму, мені тут їхати п'ять хвилин. А так я не хочу просто купувати те, що мені потім не знадобиться. Я вже і так захламилась. Ось, до речі, вам ідея стилізації. Ось ця спідничка у паєтках, яку я мірила із простою футболкою, чи ось такий топ з паєтками, з простими джинсами. Виглядає дуже класно, коли поєднуєш якісь такі звичайні речі із блискучими паєтками. Ліжко вже встановили, причому дуже швидко. Десь, ну, хвилин сорок у них все це зайняло. Мені подобається, але треба ще розібрати все ось те. Якось так. Ще тут буде тумба, тут буде плазма, дзеркало я хочу замінити, купити якоюсь з чорною рамкою і повище, побільше у тому кутку його поставити. Це, але це вже на потім. Штори ще треба підрізати і повісити. Так, але ліжко мені вже подобається, воно з підйомним механізмом, можна туди все покласти, що треба. Світло-сіре. До речі, я показувала у першій частині про ремонт, що, ну, який колір обирала. Добре, що я обрала ось цей світло-сірий, тому що, бачите, зараз ніч, вечір на дворі, і ну, ліжко виглядає досить темним. Ну, на камері, до речі, темніше, ніж у реальному житті. У житті все ж таки більш світліший, але якби я взяла ось той такий більш темно-сірий, то було б взагалі таке, ну не як чорне, ну прям таке як темна пляма. Добре, що саме такий відтінок. І тим паче у мене штори, а зараз покажу, майже у такому самому кольорі. Ось такі штори купувала у Юску. Так, показую вам розмір і колір. Слухайте, <laughs> ну майже один в один. Трошечки, звичайно, по відтінку відрізняється, але насиченість сірого майже один в один. Коли, коли будуть висіти на вікнах, то буде якраз поєднання таке, як треба. Ось тут.
Буде поєднання так, таке, як треба. У мене були ці штори, дві штучки, вони шириною метр сорок, і мені просто не вистачило, ну як сказати, не вистачило, на це вікно. Треба їх прямо розтягувати, щоб воно всю стінку закрило. Тобто, ну, я таке не люблю, коли штори повністю розтягнуті. Я люблю, коли є збірка, а для того, щоб була збірка, треба таких три штучки. Ось цю я третю докупила, добре, що вони ще випускаються, і був цей відтінок. Там у мене дві, які висіли до цього. Треба їх попрати і, в принципі, можна вішати. Стрімянку я вже купила. До речі, показую вам стрімянку. Ось така. Так, тут швабра. Стрімянка алюмінієва. Ось її розміри, <laughs> я не знаю, як вам показати. Так, взяли спеціально ось. Ось, я, ну, вона мені вище талії. Взяли спеціально, щоб вона була повище, не просто дві сходинки, а повище, тому що у нас все під стелю, і шафа, і кухня, коротше, все під стелю тепер. І ну, для того, щоб я залізала <laughs> наверх, і не просто, знаєте, ледве туди дотягувалась, а щоб я нормально могла б там на полиці щось переставити, покласти. Тобто ось така, вона дуже легенька. Ой, так, однією рукою не підніму. Ну, коротше, вона легка, повірте мені. Так, і ще, до речі, у нас з'явився пуф. Буде стояти ось у цьому кутку. Треба це викинути. У цьому кутку ще замотаний, потім його розмотаю. Він такого самого відтінку, ну і з такої самої тканини велюр, як і е, ліжко. Тобто буде такий меч, світло-сіренький пуфик. Гарний, теж такий стійкий. Не дуже прям великий, ось моя рука, ну такий середній пуф. Е, і саме ліжко. Гарненьке. Мені подобається. Взяли матрац, матрац одразу, взяли два наматрасники, щоб повністю ось так покривали матрас. І наматрасники з системою Аквастоп, щось таке, типу, якщо щось пролити, то вони не всмоктують вологу і так далі. Матрац е, такий стійкий, ну, твердий. Ви бачите, я сиджу, він не прогинається. Дуже мені подобається. Не пам'ятаю, чи показувала вам, який ми саме обирали. Перший. Коротше, дивіться першу частину про ремонт, там все, що я, ми придбали у того виробника, я там показувала. Це магазин Диванчик точка ю а, якось так називається, знаходиться у, ем, ой, знаходиться у Ж К Мегасіті, <laughs> все, згадала. Я там показувала, як я до них добиралась. У них є з чого обрати. Ми обрали ось таку модель ліжка, вона метр шістдесят на два метри довжиною. Ем, В принципі, мені, мабуть, тепер треба купувати нову постільну білизну, тому що у нас до чого, до цього була більш вузька, вузьке ліжко, було метр сорок. Треба... І плюс, знаєте, я і сама хочу <laughs> купувати вже нову постіль. Хочу якусь там біленьку, можливо, чорну, можливо, якусь, ну, таку однотонну, гарну. Ну, коротше, так. А ще мені прийшла сукня ось така гарненька від бренду Mont Blanche. Ось він, український бренд, вона така вечірня. Якраз мені на день народження, не на святкування Нового року, <laughs> хоча я нікуди не піду, я буду вдома, але все ж таки ем, хочеться виглядати гарно. Буду знімати це для інсти. Вона така м, корсетна позаду, дуже гарно виглядає. Там у них є червоний колір гарний, але для себе я обрала ось такий чорний. Тут все це кісточки такі корсетні. Е, ну, дивіться у інсті. Ми зустрілися з Лєрою нарешті. Не бачились десь тижні три, мені здається.
Та більше, напевно.
Більше? Ну, коротше, <laughs> були справи. Нарешті зустрілися, йдемо у milkbar, як завжди, їсти сирники. Е, так, Лєра без шапки. <laughs> Такий.
Так, я розповідаю, дівчата, лайфхак. Я забула шапку, бо дуже бігла.
Угу.
Е, і питаю в Аліни, чи є в тебе взагалі якийсь шарф, чи ще щось. Вона каже, є пуховик, можна відстібнути звідти каптур.
Угу.
І ось ще по- пощастило, що тут такий каптур з зав'язочкою. Дуже класно виглядає, ніби так і придумано.
Ага. Ну, це бренд Скрипка, у них реально прикольна така штучка, що можна зав'язувати. До шуби, до речі, пасує.
До шуби шикарно.
Так, так, мені подобається. Так, знімаю я. Ми вже почали їсти. У мене, як завжди, сирники три молока. У тебе просто сирники у Лєри зі сметаною і медом.
Угу.
Латте, капучино. Дуже гарна атмосфера за вікном. Лєра гарна. І ось така обстановочка. На вулиці...
Ялиночка яка гарна.
Ой. Так, я потім буду виходити, якщо не забуду, то я зніму вам ялинку і те, що ось тут у них дуже гарні декорації. Яка круть. Марципановий домик.
Імбірний, імбірний навіть.
Класно. Імбірний?
Напевно, так. Ну, типу, мені здається,
Так, ну...
мені здається, що коричневе то взагалі картон.
Так, ми сперечаємось, це із картону, чи це ну, із тіста, ну, із там імбірного тіста чи якого.
Ну, зараз я піду подивлюся.
Мені здається, що це їстівне. А ну зараз. А?
Пірог. Пірог якийсь.
Пірог?
Ну, типу, як пиріг е, імбірний, чи що, як тісто. Десь отакий е, сантиметр завтовшки.
Так, а цей, ця хатинка, це із картону чи ні?
Ні, це тісто.
Та, це тісто, це вся, вся із тіста.
Так.
А, прикольно.
Це така товстеньке тісто.
Ви думали, вже все? Ні. <laughs> Влог ще не закінчився, але це останній кадр, я вам обіцяю. Е, вже наступний день я сиджу у машині, грію машину, сама гріюсь, мінус п'ять градусів, е, але сонячно. Коротше, що я хотіла вам сказати, попросити. Е, я вже розповідала це у себе у Інстаграм і хочу ще тут. До мене звернулася у Інстаграм моя підписниця. Справа в тому, що у її дочки загинув чоловік, і вона попросила розповісти про петицію, підписи на яку вони збирають, підписи про присвоєння Героя України. І я вас дуже прошу також не проігнорувати це, а перейти по посиланню. Я залишу посилання у описі під відео. Я не знаю, чи можна залишати саме посилання на конкретну петицію, бо YouTube трохи дивненький іноді стає, якщо якісь такі моменти він е, обмежує відео. Коротше, я залишу вам посилання на допис у Інстаграм, де розповідається вся інформація. Е, ну, ви також почитаєте. Е, і там вже є посилання на цю петицію. І треба двадцять п'ять тисяч, це дуже багато. І я прошу вас допомогти е, і підписати її, тому що молода дівчина е, залишилась без свого чоловіка, дитина залишилась без батька, і, в принципі, єдине, що вони просять, це підпис петиції. Тому я вас також прошу, посилання залишаю, не ігноруємо і переходимо. Все, на сьогодні бувайте.